Ушла. Про коридор затмінь, як він впливає на людину, мої відчуття, мої, це тільки мої, мій опит, не треба розумничати дуже і розказувати, що щось не так, чи у вас по-іншому. Дивіться, нас привчили, чи от дуже багато розказують, що там загадувати бажання на вісім років, ля-ля-ля, та поля. Може, це і справді треба щось загадувати, але якщо людина не вміє правильно це робити, це ціла наука, як правильно загадувати бажання. Купа може бути блоків, які можуть неправильно спровокувати вихід цих бажань не в ту сторону. І оце може бути тягнутися. Знаєте, привили програму, що вісім на вісім років ви робите якусь завдання собі, і що ці бажання збудуться. Вони можуть збутися так, що он дуже багато хотіли за кордон, ну, жити. Ну, яким чином зараз повиїжджали люди? Тобто, знаєте, бажання здійснюються, але як, <laughs> ніхто не знає, як вони будуть здійснювати. Тож я була б дуже обережна саме в цей час, бажано взагалі не дуже загадувати. Це коли затемнення, то, ну, уявляєте, як такий коридор, е, я його бачу, але він темний, густий, неприємний, ну так важкий, і ти наче трансформуєшся. Якщо ти пролізеш через той трубу темну, то ти вийдеш і будеш такий оновлений. Але показують, як коли ми ліземо в ту трубу темну, ну, сонце – це ж наша енергія, а закриває сонце – це закриття енергії. А, ну, навіть так, от якщо механічно розказати, то в цю трубу лізти, але чисті. Просто можна те, що побажати, це робити якісь легкі медитації, легенькі такі. Це буде подавлений стан, але не робити якихось таких прям заяв, що я піду в світло, я піду там, ну, тобто якихось там будинок строїти в цей час не бажано, машину там покупати чи думати просто про машину в цей самий час. От ідіть так, наче ви м, пішли е, вичиститись, е, там молитву якусь легеньку від себе, таке, що від серця буде, е, щоб вам було легко, щоб ви якось, ну от знаєте, облегчити наче свій стан навпаки, не робити, дивіться, за мною ангел, бачите? Клас. Не робити якихось дуже серйозних заяв. Я б нічого не загадувала, чесно. Я можу вам розказати, як правильно, ну, інше відео, як правильно загадувати бажання, але не в цей час. В цей час можна такого напортачити, що потім воно буде збуватися, тому що ви загадали саме в цей дуже важкий канал. Але яким чином Ніхто не знає. То може бути через якусь біль а, і страждання, тому що в цей канал ми влізли, і там не дуже світлі енергії зараз. Вони прям такі подавляючі, депресивні. А, тож краще просто беріть, медитуйте, світло на себе, а, якихось так, от хочеться таку показати, що ви наче на себе одягаєте фату білу, а, навіть якщо це чоловік, неважливо, просто на голову повністю ви себе так а, сидите в медитації, типа в лотосі, лотос знизу під вами відкритий, ви сидите в ній в позі лотоса, ладошками вверх, тому що коли ви ладошками вверх, зараз покажу кофе, щоб не викинути, дивіться. От ви сидите отак от ладошки, але отут вони, отак от, отак. Одна на іншу склали. А, ну, це ви так медитацію можете робити. Ви берете енергію ці ладошки свої, і ви в фаті. Фата у вас така прозора і така світла, і ви набираєтесь так енергії. Тим чином ви себе просто захистите в цей самий період. Робіть потім свої бажання, вони збудуться обов'язково. Але правильно і не обов'язково зараз. Вони збудуться двісті процентів, якщо це все правильно робити. Але в цей канал можна попасти так, там дуже потужна енергія, але вона не світла. І тому бажання збудеться, але якою ціною, яким чином ніхто не знає. Тому всі знають, що в цей канал бажання збуваються. Тож просто медитація, якась легенька молитва, будьте більше з сім'єю, на природі, там газон <laughs> цілуйте, я не знаю. Ну, от, от, от так от, знаєте, от щось таке легеньке. Не напрягайте себе в цей період, не робіть чогось дуже сильно серйозного.